Це не вони влаштували свято м'яча в акурат під самісінький Євро дві тисячі дванадцять, це європейську першість, скоріш за все, організували, дізнавшись, що у четвертому дитячому садкові запланували провести дійство на честь символу футболу – шкіряного м'яча. Кожен літній день у дитсадкові «Берегиня» особливий. Особливий тим, що присвячений якійсь темі. В один із червневих днів вихователі закладу вирішили вкласти у руки дітлахів м'ячі. Великі й маленькі, футбольні й тенісні, шкіряні й пластмасові, але всі як один дзвінкі та веселі. Один із таких жив-поживав собі на поличці магазину, поки не втік і не потрапив прямісінько до «Берегині» на дитячі очі.
І що це за ляльки?
Це не ляльки, це не ляльки, це діти. Подивися, це сидять хлопчики і дівчатка.
Я хочу з ними дружити.
Добре, добре, ти знаєш, ти вчасно до нас прийшов. У нас сьогодні спортивне свято, і ми просимо тебе залишитися з нами.
Маленькі мешканці й до нього то не надто нудьгували, адже спортивно-розважальна програма була розписана у них на цілий день, а з м'ячиком і взагалі стали справжніми спортсменами. Хто ж відмовиться побуцати шкіряного? Та діти поки що маленькі, для них м'яч є однією зі складових веселого проведення часу. Лише дорослі вихователі знають, м'яч то не просто іграшка, а засіб розумового, психічного, ну і, звісно ж, фізичного розвитку.
М'яч є гарним засобом для спілкування, тому що дитина, коли бере в руки м'яч, вона е, хоче спілкуватися, вона хоче йому комусь кинути м'яч, щоб хтось його зловив або хтось їй кинув, вона починає розмовляти. Діти, експериментуючи, вони досліджують, як, якого розміру, якого кольору м'яч, з якого матеріалу він виготовлений, чи він шкіряний, чи він е, з матерії, чи він гумовий. Е, тобто е, сьогодні наша була така мета донести до дітей м'яч як іграшку і м'яч як засіб для розвитку.
Справжній футбол важко уявити без вболівальницьких трибун і шаленого галасу. З'ясувалося, що у четвертому дитсадкові розуміються на приготуванні страви під назвою «Великий футбол». На імпровізованому стадіоні було і чути вигуки вболівальників, і видно запальний танок дівчат з групи підтримки. Під такі мотиви м'яч сам до воріт проситься. Виявляється, ось чого не вистачило для перемог українській збірній.
Тільки в нас на Україні небо синє синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине.
У веселих іграх і конкурсах на рівні з дітлахами із середніх та старших груп брали участь і найменші мешканці Берегині. Хто знає, як відреагували би вони на появу м'ячика, якби не попереднє з ним побачення. Відбулося це на ляльковій виставі «Пригоди м'яча Веселуна». Цим, так схожим на колобка персонажем, точно поласували б лісові звірі, у гості до яких він потрапив через власну непосидючість. Та знав Веселун багато казок веселих і вправ фізичних, так що і зайці з вовком, і всі маленькі глядачі не лише наслухалися всякої цікавої всячини, а ще й поприсідали, пострибали і покрутилися досхочу. А свято тим часом тривало, дітлахів зі старших груп вихователі вирішили познайомити з волейбольним м'ячем. Тож малеча взяла участь у товариській зустрічі з волейболу. Правила, правда, встановили свої, головне було перекинути м'яча через сітку, яку за лічені секунди натягнули поперек поля педагоги. А поки старші насолоджувалися волейболом, середні зібралися за настільними іграми. Так, дев'яносто хвилин гняти м'яча полем непросто, а хіба не вимагає віртуозності футбол настільний? Будь-який дорослий, напевне, багато віддав би, щоб отак спробувати закотити кругленького у ворота суперника.
Ми приготували дуже багато е, музичних номерів, е, приготували ігри спортивні і хотіли вразити дітей. І для цього ми запросили до себе в гості вже досвідчених футболістів. І саме головне, що було незвичайне, що це були дівчата. І було дуже приємно спостерігати, коли вони е, набивали цей м'яч, виконували деякі спортивні м- трюки, і діти були дуже задоволені, їм це дуже сподобалося. І це с- спортивно-розважальне шоу, я думаю, вплине не тільки на настрій дітей, а й ще й діти самі будуть активно, активно самі почали приймати участь.
Не лише дітей втягнули педагоги у це футбольно-літнє дійство. Не обійшлося у цій справі й без батьків. Разом зі своїми дітьми та за допомогою вихователів дорослі влаштували виставку-презентацію, присвячену справі футболу. Плакати, вироби декоративно-ужиткового мистецтва, ціла партія м'ячів із різного матеріалу – все закликало до одного – необхідно вести здоровий образ життя. І якщо вже людина-павук захопилася грою мільйонів, то їхні вихованці, переконані у четвертому садку, вже точно подружаться зі спортом.